Приємного всім перегляду. Всім привіт! З вами я, Українчик. Так, погуляю без прапорця. Ми зараз вам покажемо всіх кантриболів. Та-да-да-дам. Та-да-да-дам. Ви спитаєте, де Білорусь така, ну, як Росія, але менша і рожева. Вона залишилась в тому місці, де ми святкували Пасху. Дуже цікаво, що їй там сподобалось. Не знаю, але вона там. Тепер у нас тільки русня хуліган. Е-е-е-е. Хватить, русня, ржати, як той кінь. Ouch, добре. Тут ще планети є. Тут також інші є кантриболи. Дивіться, прикольно. Це мій брат, це мій брат, це мій брат. А де бралки? Та тут ще й багато. Тут і планети, і країни. Тут мій брат. Та і ще ви знаєте що? Цей прапорець мій брат. А тут є ще прапорці. Відео, де ми сховали на Великдень. Бачите, прапор. Це також мій брат. Добре, дуже дивно. Це хата паперових кантриболів. Дуже цікаво. Добре, це амогуси. Амогус. Тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун. Тун-тун. Опять свою мелодію співає, та йобали пали. Це Стівус. У, у, у. Хватить нам урону надавати, як в Майнкрафті. Ouch, окей. Це Буба. Хай усім. О, куль. Куль, це він сказав клас, щоб ви знали. Це пенал окуляр США. Так, хто там уже мій пенал чіпає? Я не поняв. Ауч. Українчик, ти ще знімаєш відео? Ну, типа, а що? Та хватить мене знімати! Добре, дякую за перегляд, любі телеглядачі. До побачення. До побачення!